У Кременчуцькій міській художній галереї розгорнулися два чарівні світи – колекція авторських ляльок Лариси Старик «Маленький світ великих історій» та вишиті полотна Любові Мазур «Вишитий світ маминої душі». Зокрема, ляльки з першої експозиції ніби оживають на очах. Ретро-костюми, національний одяг з різних куточків України, дрібні аксесуари – все створено з неймовірною увагою до деталей. Адже саме лялькарство для майстрині стало розрадою на початку повномасштабного вторгнення.
А потім мене заінтересувала різні області, українські наряди, і з ковилою це наречена з Буковини. Це така маланка, там галичанка. Тож до цього я не вишивала взагалі.
Друга експозиція – це двадцять дев'ять вишитих полотен Любові Мазур, у кожній роботі якої відчувається тепло серця та ніжність душі. Своє мистецтво вона відкрила у зрілому віці, проте встигла залишити десятки робіт, що сьогодні звучать як відлуння її голосу.
Мама колись казала, що ви його складаєте, а ми ж це все оформляємо, робимо рамочки, все. І ми почали вивішувати. У мене є одна кімната, де вивішуються повністю ці картини. Ну, це не тільки спадщина, це дуже велика пам'ять, любов.
Я дуже вдячна родині, донькам за те, що вони відгукнулися на мою ініціативу. Дуже вдячна картинній галереї, що вони підтримали мою ідею. Вона живе в цих картинах, тому що кожна, я як вишивальниця знаю, що коли вишиваєш, вкладаєш в кожний стібочок свою любов і частину своєї душі.
Обидві експозиції у художній галереї немов перегукуються між собою. Ляльки розповідають свої історії крізь образи, а вишиті полотна – через колір і символи. Разом вони створюють простір пам'яті й душевного тепла, де кожен відвідувач може знайти щось своє.
Переддень великого глобального відкриття вишиваного Кременчука, яке відбудеться у неділю двадцять четвертого числа, ми щиро сподіваємося вже відкрити одразу усі експозиції. Роботи унікальні, роботи своїми хрестиками, своєю любов'ю до нашого культурного, традиційного надихають і випромінюють неймовірне тепло. Триватимуть вони до сьомого вересня.
Зануритися у світ мистецтва можна у Кременчуцькій міській художній галереї. Вона відчиняє двері для відвідувачів щодня з десятої до вісімнадцятої, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.